І якось одного сонячного дня у великому та розкішному бельгійському маєтку до короля Леопольда II прийшла геніальна ідея. Звучала вона приблизно так. Якщо побудувати залізничну лінію, яка б об'єднала Конго та дала змогу швидше доставляти каучук та слонову кістку вздовж річки, це б не тільки принесло багато грошей, це принесло незліченну кількість грошей. Ця думка виникла не просто так. Каучуковий бум набирав оберти по всій Америці і Європі, і Леопольд розумів, що повинен виграти стратегічне суперництво, бо потім інші зможуть його наздогнати і ринок, звісно, зміниться. Він потім і змінився. Саме так почалось велике будівництво у Конго. За даними деяких істориків, там загинуло до мільйона людей. Складність будівництва полягала у болотах, ворожому кліматі, хворобах, тваринах, які на кожному кроці хотіли зробити тобі кусь, і форс публік, які слідкували за тим, щоб ти добре виконував свою роботу. Давайте коротко один день із життя раба в Конго. Ти прокидаєшся з позаранку, сідаєш та п'єш трохи води, береш велику кірку та інший інструмент і прямуєш через болото до скам'янілого пагорбу. По дорозі ти зустрічаєш декілька трупів своїх друзів та родичів. Втікаєш від великого крокодила та мільйонів п'явок, і ось ти вже на місці і ще й живий. Понад 15 годин ти б'єш камінь, а потім помираєш. А поліція Форс Публік забирає твою ногу та руку. Ось і все. Наш день закінчився. Давайте новий.